Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та й що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє. А онуки, їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх. А хто скаже, де Гонти могила? Мученика праведного де похоронили? Де Залізняк, душа щира, де одпочиває? Тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, і день, і ніч ґвалт, гармати, земля стогне, гнеться. Сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.